Систему.
Про деталі законопроекту будемо дізнаватися у народних депутатів. Ірина Никорак, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», та Serhii Nahorniak від фракції «Слуга народу» вже з нами наживо. Панове, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю студію, вітаю, дорогі українці.
Пані Ірино, розкажіть нам а, коротко деталі даного законопроекту.
Ну, насправді, з урахуванням того суспільного резонансу, який ми бачили в Хмельницькому МСЕК, де близько сімдесяти п'яти прокурорів оформили собі інвалідність, отримували підвищені пенсії, а частина норм цього законопроекту видається як важливою, соціальною і справедливою. Але в той же час даний законопроект потребує суттєвого доопрацювання, тому що, окрім того, що в ньому прописані деталі перерахунку пенсій з урахуванням зростання споживчих цін, також пропонується змінити систему перерахунку пенсій для наших військовослужбовців, нацгвардійців, поліцейських, прикордонників і всіх.
Угу. Я сподіваюся, стосовно військовослужбовців це у бік збільшення, пані Ірино? Переглянути їхні.
Я от якраз до цього і веду.
Ага.
А, власне, всі ті, хто зараз несуть службу в силах оборони, їм планується впровадити таку систему нарахування пенсій, як і для прокурорів. Тобто зараз існує система, коли військовослужбовець звертається до відповідного органу, до пенсійного фонду і з урахуванням його грошового забезпечення, підвищення заробітної плати, надбавок, премій і всього іншого відбувається перерахунок пенсії. Згідно цього законопроекту, ця система планується до скасування і прирівнюється до тієї ж системи нарахунку пенсій, як і для прокурорів. Експерти вже зараз наголошують, що деякі положення цього закону можуть вважатися неконституційними і будуть підлягати розгляду Конституційним судом, тому е, тут дві сторони медалі. Ми врегульовуємо важливе резонансне питання, яке відповідає суспільному запиту, але з іншої сторони ми демотивуємо наших військовослужбовців і всіх, хто несе службу в силах оборони, і це явно негативно позначиться на їхній мотивації і на їх боєздатності.
Угу.
І ми повинні усвідомлювати, що військовослужбовці, які вже майже три роки несуть службу на передовій, часто без відпусток, без ротацій, без зрозумілих правил демобілізації, набуваючи травми, контузії, каліцтво та інвалідність, заслуговують на те, щоб отримувати пенсії відповідно до їх грошового забезпечення.
Беззаперечно. Так, дякую, дякую, пані Ірино. Пане Сергію, чи будете ви підтримувати ініціативу стосовно скасування спецпенсій прокурорам?
Ви знаєте, сьогодні парламент схвалив скорочення строків подання альтернативних законопроектів, і ми з колегами вже якраз працюємо в цьому напрямку. Скоріше за все, що будемо подавати альтернативний, або будемо подавати правки вже пізніше до діючого законопроекту, тому що він далеко не ідеальний, і пані Ірина дійсно підмітила, що там мова йде якраз і про військовослужбовців.
Угу.
І найголовніше те, що не всіх прокурорів там стосується. І там, знову ж таки, не прибрана норма про довічну пенсію, яка призначена. Там його потрібно вичищати. Він достатньо цей сирий законопроект робився, скоріш за все, Кабінетом міністрів поспіхом на запит суспільства. Потрібно це питання врегулювати і зробити, щоб цей законопроект він був дійсно для людей, і щоб там прибрати всі ті норми, які унеможливлюють подальшу корупційну складову і для прокурорів з тою інвалідністю, яку вони собі купили.
Угу. У судово-юридичній газеті, яка оприлюднила новину про цей законопроект, там йшлося про те, що передбачається внесення змін до закону про прокуратуру за винятком можливості призначення пенсії по інвалідності на особливих умовах. Пані Ірино, про які особливі умови йдеться? Ви можете пояснити?
Ну, насправді підзаконні нормативно-правові акти буде розробляти уряд в особі центральних органів виконавчої влади і державних установ, які відповідальні за це. Тому, власне, тут потрібно доволі детально прописати механізм в самому законопроекті для того, щоб на практиці не виникало моментів з корупційними складовими. І я тут хочу звернути увагу, повертаючись до військовослужбовців, що вважаю зовсім несправедливим. Якщо ми звернемося до практики країн Європейського Союзу, то у них чітка позиція, що військові пенсії не можуть бути прирівняні до цивільних пенсій.
Пані Ірино, а можна дану колізію усунути і прописати у законопроекті, аби пенсії військовослужбовців вони не торкалися тих змін, які пропонують застосувати до спецпенсій прокурорів?
А в даній конкретній... Ну, абсолютно, ми будемо працювати над тим, щоб до другого читання ці норми були відсутні в законопроекті. В протилежному випадку ми будемо голосувати проти.
Угу. Дякую, пане Сергію. Вам відомо, коли законопроект буде винесений на розгляд у сесійній залі?
Його швидко винесли сьогодні вже для того, аби скоротити строки для подання альтернативних законопроєктів. І колегами, я думаю, будуть, як і від різних фракцій будуть подані альтернативні законопроекти. Але я хотів би ще сказати, що важливо не тільки підняти питання прокурорів, у нас ще питання і суддів, які теж мають і інвалідності, і інших чиновників. Ми маємо підійти до цього питання комплексно. Добре, що зараз підняли питання вже по прокурорам, але нам потрібно повернутися і до інших органів влади, які представляють і судову гілку влади, і виконавчу гілку влади, там, де теж є такі випадки, їх в Україні, на жаль, безліч. Але в той же час ми маємо захистити сьогодні наших військовослужбовців, нацгвардійців, ті, які сьогодні нас захищають, які сьогодні виборюють незалежність нашої країни, перемогу нашу.
Угу. Але маємо надію, що...
Я би...
Так, слухаємо, пані Ірино.
Я дуже перепрошую за те, що перебила, але я хотіла звернути вашу увагу, що в проголосованому вчора бюджеті на наступний рік Передбачається збільшення бюджетів на ту ж прокуратуру, на Рахункову палату, на АРМА, на Бюро економічної безпеки.